Друзі, вітаю! Євангелія від Луки, п'ятий розділ з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. І сталося так, що коли він, Ісус Христос, був в одному з міст, то ось чоловік весь у проказі, побачивши Ісуса, упав до лілиць і благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити». Простягнувши руку, він доторкнувся до нього й промовив: «Хочу, стань чистим». І враз проказа зійшла з нього, і велів йому нікому про це не казати. Але йди, промовив він, покажися священникові, принеси за своє очищення так, як наказав Мойсей, для свідчення їм. Однак чутка про нього розійшлася далеко, і сходилося багато людей, щоби послухати й оздоровитися в нього від своїх недуг. Ми з вами вже говорили, що відповідь Ісуса Христа цій прокаженій людині складається з трьох частин. Спочатку Ісус Христос доторкається до цього чоловіка. Наступне, Ісус Христос каже, що Він хоче його очистити. І третє, Ісус Христос каже, будь чистим. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про третю частину відповіді Ісуса Христа цьому прокаженому, коли Ісус Христос сказав «будь чистим», і відразу ця людина була чистою від прокази. Давайте уявимо собі, як реагувала ця людина, як реагували люди, які були поряд з Ісусом Христом, коли вони побачили, що відразу після слів Ісуса Христа невиліковна в ті часи хвороба, вона покинула цю людину, людина стала абсолютно здорова. І Лука пише, що враз проказа зійшла з нього. Цей прокажений був просто шокований від радості. Він побачив, як слово Ісуса Христа змінило в його житті так багато. Він став чистим від хвороби, від якої не міг вилікуватися багато років. Також люди, які були навколо, побачили, що Ісус Христос має владу, якої не має жодна людина, тому що жодна людина не може наказувати хворобі своєю владою. А Ісус Христос сказав «будь чистим», і цей чоловік очистився. Що ми маємо побачити в цьому дивовижному зціленні, яке зробив Ісус Христос? Ми маємо побачити унікальну владу Ісуса Христа, яка вказує на те, хто Він є. Тобто ми маємо побачити не просто чудо, ми маємо побачити не просто владу Ісуса Христа, ми маємо побачити, хто є сам Ісус Христос. Ісус Христос є Богом, Ісус Христос є втіленим Богом. І коли ми з вами починали читати Євангеліє від Луки, то ми читали причину, з якої Лука пише це Євангеліє. Лука вказує цю причину, щоб ми з вами вірили в Ісуса Христа і щоб наша віра мала міцний фундамент. Тож найголовніше, що мав побачити цей чоловік, що мали побачити люди, які були навколо, що маємо побачити ми, це не просто чудо, а самого Ісуса Христа. Ми маємо побачити, що Він незвичайна людина, що Він втілений Господь, що Він той, під юрисдикцією якого ми з вами знаходимося, тому що жодна людина ніколи не буде мати і не мала такої влади, як має Ісус Христос. Влада Ісуса Христа – це влада Творця, це влада Спасителя і це влада судді. І Слово Боже каже, що Ісус Христос є Словом Божим, а Слово Боже, так каже Біблія, що воно проникає до розділення душі та духа і є міч обосічний. Тож влада Ісуса Христа – це влада обосічна. Влада Ісуса Христа – це не тільки та влада, яка зцілює, влада Ісуса Христа – це і влада, яка карає. Ісус Христос є не тільки Спасителем, Ісус Христос є також і суддею. Ісус Христос не тільки зцілює, Ісус Христос карає, Ісус Христос не тільки благословляє, Ісус Христос проклинає тих, хто не хоче коритися Господу, тих, хто хоче служити злу. Ісус Христос є суддя усіх. І коли ми читаємо про Ісуса Христа, і коли ми бачимо очима віри, духовними очима Ісуса Христа, коли ми читаємо про чудеса Ісуса Христа, ми також маємо розуміти, що це Ісус Христос протягує руку своєї милості. Ісус Христос закликає прийти до Нього. Ісус Христос каже: поверніться до мене. Ісус Христос каже: знайдіть в мені своє вічне життя. Але це не говорить про те, що Ісус Христос не буде судити. Це не говорить про те, що усі люди отримають від Ісуса Христа тільки зцілення, тільки очищення, тільки зміцнення свого життя. Це говорить про те, що ми маємо побачити, хто такий Ісус Христос, і маємо змінити своє відношення до Ісуса Христа. Кожен з нас має зростати в відношенні до Ісуса Христа, все більше і більше розуміючи, хто Він такий, що Він втілений Господь, що Він Пан, що Він Творець, що Він наш Спаситель, що Він суддя. І саме наше відношення до Ісуса Христа, наша любов до Ісуса Христа, наше поклоніння Ісусу Христу – це і є наше нове життя, це і є новий спосіб життя. Тож, яке практичне застосування ця істина має знайти в нашому щоденному житті? Ми маємо задати собі запитання, яке моє відношення до Ісуса Христа? Яке моє відношення до влади Ісуса Христа? Чи я розумію, що я знаходжуся під юрисдикцією Ісуса Христа? Що Ісус Христос не просто цілитель, який приходить в моє життя тоді, коли Він потрібен. Ісус Христос не просто лікар, до якого ми ходимо, коли у нас з'являється якась хвороба чи якась проблема. Ісус Христос наш Пан, Ісус Христос наш Господь, Ісус Христос Цар Царства Божого. Тож наше відношення до Ісуса Христа має бути відношенням не просто до того, хто може зцілити мене, хто може допомогти мені, хто може вирішити мої проблеми.
Я маю відноситися до Ісуса Христа як до свого Пана. Я маю жити задля Ісуса Христа. Я маю покаятися перед Ісусом Христом. Я маю служити Ісусу Христу. Це найбільше зцілення, яке має відбутися з кожним з нас, з кожною грішною людиною. Ми маємо побачити красу Ісуса Христа. Ми маємо побачити Його особистість. Ми маємо побачити Його владу. Ми маємо зрозуміти, що усі ми знаходимося під юрисдикцією Ісуса Христа. Ісус Христос наш Цар. Ісус Христос судить наші вчинки. Ісус Христос судить наші думки. Ісус Христос судить наше життя, наші слова. Ісус Христос не просто зцілює, Ісус Христос судить. Тож ми маємо, побачивши це, прийти до Ісуса Христа, зростати в розумінні, що Ісус Христос мій Пан, зростати в служінні Ісусу Христу. Ми маємо не просто користуватися Ісусом Христом, користуватися Його силою, залишаючись вільним від Нього в своєму серці, залишаючись вільним від того, щоб любити Ісуса Христа, вільним від того, щоб служити Ісусу Христу, вільним від того, щоб змиряти свої бажання перед бажаннями та волею Ісуса Христа. Тому що ніхто не є вільним від Ісуса Христа, бо Він є Пан усіх. Питання тільки в тому, чи я примирилася з Ісусом Христом, чи я люблю Ісуса Христа, чи я служу Ісусу Христу, чи я ворогую проти влади Ісуса Христа над моїм життям, чи я живу задля себе, чи я ненавиджу владу Ісуса Христа над своїм життям і тому живу задля себе. Саме це питання сьогодні цей уривок задає кожному з нас. Яке моє відношення до Ісуса Христа? Чи бачу я самого Ісуса Христа? Чи я бачу тільки ті чудеса, які Він робить? А саме Ісус Христос не стає паном мого життя, Господом мого життя, не стає царем мого життя, не стає найбільшою цінністю мого життя та любов'ю мого життя. І саме для того, щоб ми зростали в пізнанні Ісуса Христа, саме для того, щоб Ісус Христос ставав любов'ю нашого життя все більше і більше, щоб ми зростали в вірі в Ісуса Христа, ми з вами читаємо Євангеліє від Луки разом. А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей зростало в любові до Ісуса Христа, а ті, що ще не пізнали Ісуса Христа своїм Спасителем, пізнали б Ісуса Христа як Спасителя, повірили в Нього і знайшли своє вічне життя в Ньому. Нехай Господь благословляє кожного з вас.